Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчата. Так, время, що там шість нуль сім. Встало п'ять п'ятнадцять, я з кроваті піднятися не могла. Боже, так не хотіла вставати, це вообще. Хотіла спати. А був би це понеділок, вихідний день, то я вже чотири встала і борща вже варила, понімаєте? Не знаю, яка погода на дворі, ще навіть не виходила. Ой, диви, що таке, Свята, що таке? Так, мої красотулі, ну що вчора вже я вам так цю прическу не показувала, бо дощик ішов. Доростила я вчора свої волосики, вся голова покрасилася. Ноготочки зробила такий цвіт красивий, мені дуже він нравиться і багато всім вам понравився. Дякую, і прическа понравилась. Ви знаєте, дівчатка, ми завжди з вами хочемо виглядати красиво. Да, от я дивлюсь, дивіться, що я рівний, цеплю длинний, що короткий, да, волоси. Я завжди різна. От з цим я теж вообще така друга, да? Дівчинка одна пише, ви похожі на Кармеліту. Но волос волнистий, ну мені дуже нравиться, от чесно. От я ж багато, у мене ж і короткий білий, і короткий чорний, і рижий, і длинні, і кучеряшки. На даний момент мені нравиться більше всього так от кучеряшки. І чим що хорошо, що навіть якщо я попаду під дощик, він у мене буде волнистий. Прийшла, отак от пожмакала його, і він назад висох, і все. Я, бачите, і чолочку убрала, чолки нема, тому що ну як чолка буде рівна, волос волнистий. Ну якось так, так що ноготочки вам понравилися, волосики понравились. А я вчора приїхала додому. Я навіть не їла ту гречку. Слухайте, я помилася, ну десь пів одинадцятого я вже, напевно, спала, а утром не можу відкрити ці очі і все. От просто не можу. Дівчатка, от у мене дівчинка писала, я ж коли міняю ці волоси, дівчинка мені написала: "Світуль, я все життя ходила без чолки, і у мене волос був нижче плеча. Я зробила чолку і зробила каре, я помолоділа на п'ятнадцять років, мої красотулі". Ви знаєте, що ми завжди з вами різні. І от прицепимося до одного, да? От ходимо з длинним волосом там і з чолкою, і хочемо щось поміняти, то поміняйте. От ви ходите все життя блондинка, вам подобається рижий, то покрасіться. Щас є чудо краски, чудо техніка. Якщо вам не понравиться, пішли, перекрасилися і все. Не надо, міняйтеся, дівчатка, моє життя, воно одне. Не надо одинаковими ходити, ми завжди з вами повинні бути різні. Сьогодні красна, завтра рижа, потім, ну, зелена ще, слава Богу, я не ходила. Я була всі цвіта радуги, ну зелена ще точно. Так, мої рідненькі, ну я буду говорити з вами двадцять чотири на сім, ну я люблю поговорити і утром, і ввечері з розумними людьми. Але буду собиратися шість одинадцять, на дворі тьма тьмуща, не знаю, чи йде дощ, потім піду подивлюсь, зараз іду в душ.
Буду собиратися, до речі, дівчатка. Дівчинка мене питала мою красиву улыбку, де я робила. У мене є Ірочка, я вже вам казала. Е, Це сім'я стоматологів, чоловік е, ставить імпланти, а Ірочка ставить красиві вінірчики. У мене ж теж тут два, чотири, скільки, шість, скільки у мене шість чи вісім імплантів, я вже не пам'ятаю. Но діло в тому, що у мене є ролики, де я їх починала класти, де я йшла, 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 де я була обаятельна, привлекательна з такими штирями вроде, а потім итог такий. Дівчатка, там красива посмішка, це дуже дорого стоїть, так що якщо ви хочете хороші зубки, я вам оставлю ссылочку обов'язково. По-перше, по ціні класно і качество огонь. Ну а що, дівчатка, от, допустим, стоматолог у мене є, ну я просто впевнена в тих лікарях, до яких я ходжу. Пластичний хірург у мене є, гінеколог у мене хороший є, травматолог є, невропатолог є. Але я хочу сказати, моя Ніколаївна — це врач, наверно, за всіх врачів. Ні, ну я маю в виду, що, допустим, чи травматолог, чи там невропатолог, ну вона дійсно врач від Бога. Я дуже коли приїхала, я ж приїхала, я ж переживала сильно, щоб в мене не було воспаління легких, але ні, вона мене послухала, сказала, все добре. Так що, мої красунечки, якщо вам потрібен хороший гінеколог, він у мене теж є. Стоматологи у мене є всі, хто вам потрібний. І саме головне, що це провірені врачі, до яких можна йти і не переживати. Тому що, ну, йти знай, ну, допустим, я ж теж раніше, що у мене були знайомі там врачі, але дівчинка дала, з тим познайомилась, з тим познайомилась, і все, і вже ми якось таке все знаємо. Так що, якщо вам щось потрібно, ви мені пишіть. Безвиходних положень у мене не було. Так, мої хорошенькі, вийшла на вулицю шість вісімнадцять. Дощик іде, але такий мелкий-мелкий, знаєте. Але коли я вчора їхала додому, е, завжди бабушка Віра моя покойна казала, якщо ти хочеш знати погоду на завтра, якщо йде дощ, дивись. Якщо йде дощ, йдуть оці пупиришки, все це суточний дощ, вона сказала. Але у нас дощ передавали аж до понеділка, отака буде погода. На дворі не дуже холодно, байдуженько, тако байдуже, м'ягенький, легкий дощик іде. Так що йду я теж дощиком, водичкою налякаю своє красиве личко, почистю свої красиві зубки, прийму літній, вже не холодний душик, намастю личко кремом, дівчатка. Що я вам хочу ще сказати? Це моє любиме слово. Що я вам хочу сказати? Що ми собі не робили? Прическу, не прическу. Запомніть раз і навсегда і мужчини, і жінки. У кожної людини є своя изюминка. Кожна людина, вона по-своєму обаятельна, привлекательна, очаровательна. Ви розумієте мене? Гарно. Так, мої красотулі, шість тридцять чотири, дощик не останавливається, але такий не сильний, потихесенько він накрапає. Я вже все, гайда, волосики заклала. Слухайте, так удобно, чолочки нема. Он заклала крабиком ззаді.
Байдуженько волосики на бочок кинула, личко намастила, губки накрасила. Слухайте, я тільки що раз включила, та й пісня файна, файна. Думаю, слава Богу, що не написала, подив... якась пісня не була, не подивись на себе, подивись, ти подивися, що з тобою коїться. А тут така файна, файна. І все вже файна, файна, дівчатка, дивіться, ви теж зараз потягуськи зробили, і якщо ви ніяку пісню не почули, і ніякого комплімента ви з утра не почули, то дивіться, я вам розказую, ви включаєте Базаренко, а тут файна, файна, файна. Все, дівчатка, щоб ви знали, що ми з вами самі файні, самі обаятельні, самі привлекательні. Мужчини, ви теж, ви теж. Дивіться, це не думайте, що я про вас забуваю, бо в мене вже два мужчини приходили на розборки. Говорить, Світуля, я прийшов з вами поговорити. Я думаю, господи Боже, що таке вже? Що вже? От, от тоді вже була пісня оця, ой, що це коїться, ой, що це коїться. Але бай... Тоді вже мені хотілося пісню оцю чути, ой, що це коїться, ой, що це коїться, і що ж, Світулька, ти вже натворила, лилася, да. А мужчина прийшов, просто каже, а чого тільки одні дівчатки? Я говорю, дивіться, без вас ми взагалі не можемо. Дівчатка, ну тако по правді, да, які б ті чоловіки не були, паскідні, добрі, там недобрі, а хочеться прийти, обняти, да, тако лягти на ручку, ножку між ножку. Ну, а що ні, дівчатка, ручку положити на ото пузіко і заснути. Ну, як заснути? Полежала п'ять минут, повернулася на лівий бочок, срачкою уперлася, да? І байдуже, байдуже, це теж треба. Так що, мої ріднулечки, я вам всім бажаю гарного настрою. Несмотря на цю дождливу погоду, ми тут з вами просипатися. Ні, воно тут так, знаєте, коли така погода, воно якийсь дискомфорт внутрі може бути, правильно? Який дискомфорт, красуні? Піднялись, присіли на свою очаровательну, обаятельну попочку, опустили дві красиві ножки і з правої ножки пішли. Ну, зараз некоторі у мене діти пишуть, кожне утро одне й те саме. От так буде. Ну, а що ж я утром встану, скажу, не гарного дня, не хорошого настрою. Ну, правильно, ну, а що казати утром? Ну, от правда, що добрий ранок, гайда, гуце-буце. Зараз якась пісня вже ніяка не грає, вже ніяка не хоче пісня грати. Так що, мої красотулі, кожне утро воно буде говорити, що воно добре утро. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість встати, піти на роботу, випити з вами каву, прийти з роботи, посваритися з чоловіком, потім п'ятнадцять разів помиритися і сказати, все добре, життя чудове, живемо і насолоджуємося. Так що, мої красунечки, я теж насолоджуюся, йду я вже прогрівати машину, время шість тридцять сім і буду їхати на роботу. Зараз, звісно, возле лимана водичка так хорошо виходить, але я вам включу телефон. Я ж люблю, я все включаю. У мене телефон двадцять чотири на сім, понимаете? І що ви думаєте, я вчора їла гречку з сахаром, не їла? Ну, диви, опять же, почала за погоду, заканчую гречку. Як дівчинка каже, рубрика «Давайте поговоримо про абсолютно все». Так що, якщо якісь є запитання, ви мені пишіть, я вам дам відповідь. Так, мої хорошенькі, ну, утрішня цибулинка, починаємо з кроксів. Дівчатка, оці крокси, це Аня моя мені купила в магазині крокси. Це резинові сапоги. Вони зараз на цю погоду дуже удобні. Он закидала туди, як раніше. Знаєте, як раніше, щоб сапога не вилазили штани, брали високий носок, штани носок і пішли. А так Світулечка ваша.
Е, штанішки у сапожечки пішла. Значить, це магазин Крос. Костюмчик мої хороші, це я брала у наших хлопчиків на привозі. У мене їх є три. Але світлий на цю погоду, ви ж розумієте, я і так ходжу ні в року. Я не знаю, як люди ходять акуратно. Я коли тако йду, да, у мене аж тут болото, аж там воно. Я не знаю, як люди ходять акуратно. Акуратненько вийшла, акуратненько прийшла. Я що вийду акуратненько, що вийду не акуратненько, прийду як ота свиня, постоянно в болоті. У мене почему-то болото виходить аж на носі. Я не знаю, як я йду, як я мотиляю цими красивими ножками. Тако вроді би тако йду акуратненько, знаєте, акуратненько, да? А не виходить. Акуратненько у мене. Не знаю, у вас виходить? Одна штанина в сапожок, одна не в сапожок. Ну нічого, так зараз модно. Так що, мої красуні, я не знаю, я вже вроді виходжу з тої машини перейти через дорогу. Отако вже, знаєте, йду, ці пальчики піднімаю. Але я думаю, лучше я буду ходити тако чвакати, хай я чим, я, чим більше йдеш на пальчиках, тим більше ти грязна. От, слово, яка разниця. Прийшла на роботу, мокра тряпка творить чудеса. Повернулася, штанину затерла і пішла. І все, і файна дівка. Ну, ви ж сьогодні знаєте, що у нас утром я включила телефон і така файна, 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 файна дівчинка і хлопчик, і всі ви в мене файні. Так, дівчатка, мої хлопчики, ну що, ну це я для дівчаток цибулинку показую. Значить, костюмчик це у наших хлопчиків на привозі, я ж вам казала. Приходите на привоз, купляєте рибулечки, хлопчики вам, вам там і одінуть, і озують, і конфети дадуть, і бажання загадаєте, і з правої ножки підете, і будете посміхатися весь день. Да. Там два таких очаровательних, обаятельних хлопчиків. Значить, е, білий костюм я носила, сірий у мене ще новий. Ну, куди на цю погоду я одіну? А я ще темненький оділа, він класний. А так, про костюмчик розказала, про вітровочку, дівчатка, я її брала на сьомому кілометрі. У мене ще є така біла, вона дуже удобна, вона йде з капюшоном. Дівчатки, є ще длінші. Ну, я люблю коротке, да, допустим, я отаке коротеньке люблю. Є і длинні вітровочки. Зараз що нам треба? На ноги галоші, спортивний костюм, ось капюшончик оділа, до, маш... до, до роботи перебіла, і більше нам нічого не потрібно, дівчатка. Так що отака цибулинка, в мене, слухайте, ці резинові, аж зараз осінь. Е, верх ми приходимо на роботу, знімаємо, у галошах ми ходимо. Міняємо тільки спортивні вещи, джинси і ватнички. Те, що Світулечка собі вдіває, я вам завжди все говорю, показую. Тому що, дівчатка, ну ви знаєте, що ми з вами все одно очаровательні. Щоб ви не вділи, щоб ви не взули, ви у мене просто обалденно красиві. Щоб ви це знали раз і навсегда. І ще раз вам кажу, оце волосся, якщо у вас длинне і ви хочете коротке і шкодуєте, не шкодуйте, обріжте. І ви потім почувствуєте, бо думаєш, боже, чого я не зробила це п'ять років назад? Перекрасіться, виходьте блондинка, покрасіться в рижий. Ви у мене будете із... Так, мої очаровательні, обаятельні, все, я вам вже все розказала, показала. Гарного настрою побажала і буду виходити. шість сорок три, вже на дворі трошки розвидняється, дощик мелкий-мелкий йде. До речі, по поводу йолочок, березок, дівчатки, у мене скільки советів, це ви мої умнички. От я вам дякую за все. От друга дівчинка мені пише, от ви все одно не слухайте, дівчатка мої, дивіться, вас у мене мільйон, я одна. Я завжди прислуховуюсь. А я тепер вспомнила, у мене є жіночка Віра, вона по йолочкам, по, по розам. Дівчатка, не то, що я не хочу, я не обріжу ті рози, але якщо я не вмію. От я люблю замітати, я люблю там Там приготувати таке сім-вісім, ну, ми готуємо, бо ми жінки, ми повинні готувати. Прибрати там, да? Ну, не вмію я різати. Ну, от в кожного своя робота. Ну, да, дівчатка, по большому счету, у кожного своя робота, в кожного своє хобі. У мене є Вірочка, вона, у неї вдома все в цвітах, все в розах. І от вона в неділю прийде, мені все пообрізає. Я сказала, купити яку яку подкормку до моїх цвіточків, до йолочок, до всього. Так що, мої красотульки, в неділю в мене е, розочки пообрізаються. Е, удобрення на йолочки, на всі дерева я все куплю. Десь щось підв'яжеться, то дерево вже підв'язала, тому що там купила такі великі, такі для, для, для деревів ці штучки підв'язали, бо воно ж геть нахилилося. Дівчатка, не то, що там я не, не хочу це робити, чи я не вмію. Ну, на що мені піти ту розу зараз поламати і не зробити? Ну, це, ну, це не, ну, правда, це не моє. Ну, от, ну, от, от у всьому. Я піду лучше торгувати, буду замітати, буду громадити. Це я буду робити. Ну, от до деревів, це треба, ви що, це ж уход треба за ними. І треба розуміти, як правильно обрізати ветку. Обрізати не проблема, щоб воно не погибло, понімаєте? Так що, мої ріднулі, мої красотулі, я вас всіх обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого настрою бажаю. Несмотря на цей дощик, ми виходимо з гордо піднятою головою, з посмішкою. Дівчатка, умили ми очі чи не умили, ми повинні накрасити губи. Ви розумієте мене, тому що ми з вами очаровашки. Правильно, мужчини? Правильно. Ви теж наші любимчики.